Вітаю, друзі! Я Іринка. Збираюсь іти на прогулянку в парк. Ходімо зі мною. Для цього в рюкзачок я покладу водичку та одягну панамку, бо влітку сонце дуже пече. В парку я хожу стежинами та доріжками, щоб не топтати рослини та не пошкодити будинок комах. Мурашники. Мурашки боляче кусаються, захищаючи своє житло. Які гарні квіточки! Та більше мені подобаються ці яскраві комахи. Я знаю, що їх чіпати не можна, бо вони можуть боляче вжалити. Пам'ятайте, якщо вони до вас підлетять, не можна махати руками, а спокійно перейти треба в інше місце. Зупинитись, якщо на стежині буде змія або павук, і спокійно відійдіть в інший бік. В лісі та парку можна побачити багато яскравих ягід та грибів. Зупинітесь, вони можуть бути отруйними. Спитайте у батьків, чи їстівні вони. Подивіться, яка гарна річка! Та є небезпека для природи. Люди залишили сміття. Давайте поприбираємо. Дякую вам, друзі! Пам'ятайте, не можна смітити у лісі, в парку. Ніде не можна смітити, а сміття треба викидати в смітник або в урну. На пляжі важливо бути особливо уважним. Пам'ятайте, діти не повинні самостійно заходити в воду або віддалятися від дорослих. Завжди купайтесь та пірнайте в призначених місцях і під наглядом батьків. Безпечного вам літа! До побачення!